Всім привіт! Ви на каналі КАВУНОВИЙ ФУТБОЛ, і сьогодні я буду обговорювати матч чемпіонату Франції, а саме ПСЖ Марсель. Два конкурента між собою, ПСЖ на першому, де Марсель на другому, але все одно, не дивлячись на це, різниця по очкам досить велика. ПСЖ, як завжди, грає в такому, як ми вже неодноразово казали в відео, фермерському чемпіонаті, там, де в них, ну, як, начебто є конкуренти, але він завжди на першому місці і в нього завжди на дуже багато очків більше, ніж в цієї іншої команди. Там або Монако на другому, або Марсель на другому. Але це не так важливо, тому що перемагає завжди хто? Правильно, ПСЖ. Ну, що, Марсель якби в якихось там Єврокубках не грає, із Кубка Франції вилетів. Ну і чемпіонат — це єдине, на що він може робити ставку, але він там іде на другому місці, і відрив якби доволі таки великий, там десь 15 очків, якби розумієте, а до кінця якби чемпіонату дуже мало турів, і їм потрібно щось робити. Ну, чемпіоном зазвичай, як там в минулих роках, або там якихось 10 років тому, як завжди, мабуть, стане ПСЖ, але Марсель хоча б намагався. Там, як ти не намагаєшся, все одно переможцем буде ПСЖ. А що ПСЖ? ПСЖ пройшов якби до чвертьфіналу Ліги Чемпіонів. У нього все добре. Він переміг Ліверпуль по пенальті 4-1. Доннарумма, як він просто прочитав ці ігри разумів, знаєте, відбив пенальті Нуньєса і Джонса. І якби вдома в Ліверпулі грали. Я, якщо чесно, думав те, що Ліверпуль розбереться. Я дуже сильно помилявся. ПСЖ навіть, мабуть, трішки краще був, якщо чесно, за Ліверпуль. Впевнено, ПСЖ реалізував всі свої 4 спроби з пенальті, а Ліверпуль жахливо пробив їх. І взагалі, і ПСЖ якби пройшов до чвертьфіналу Ліги Чемпіонів, де в нього буде Астон Вілла. Якби теж дуже непростий суперник доволі таки, тому що від Астон Вілли ніколи не знаєш, чого очікувати. Тому що Астон Вілла там із Ліверпулем нічию грала в минулому сезоні 3-3, а ПСЖ якби нічим не гірше за Ліверпуль. Ну, коли він його перемагає, то зрозуміло те, що він нічим не гірший. ПСЖ, до речі, ви пам'ятаєте, як вони в груповому етапі Ліги Чемпіонів жахливо грали? От початок. Просто. Але потім вони почали показали гарний футбол. Наприклад, з Ман-Сіті в передостанньому турі, коли вони 2-0 програвали, то вони якби закембечили 4-2 і закрили всі питання. І після цього матчу я зрозумів те, що ПСЖ буде боротися за цей вихід до Ліги Чемпіонів, тому що їм якраз таки з Ман-Сіті була терміново потрібна лише перемога. Вони її Перемогли Манчестер Сіті і якби пройшли. Луїс Енріке, йому набридло те, що постійно ось ця вся критика після цих невдалих результатів у Лізі чемпіонів, і він нарешті вирішив взятись за голову і все ж таки вже зробити щось з цією командою. В них там вже новий лідер Усман Дембеле. Можливо, він навіть золотий м'яч виграє. Ну, наприклад, не в цьому році, а, наприклад, там в наступному, допустимо. Ну, можливо, в наступному це ще так не факт, але там через пару років точно, я думаю, виграє. Він, можливо, буде навіть майбутнім якимось популярним гравцем. Ну, може, не Месі, але все ж таки якимось там Салахом, допустимо. Тому що в нього є головне швидкість, дріблінг і завершення. От він в Барселоні, коли, наприклад, грав, то він отримував постійно якісь травми, але ПСЖ якби його купив, ну, так, він Барселону якби так зрадив, тому що Барселона якби дуже в нього вірила, і навіть не дивлячись на те, що він отримав травму, всі команди б вже давно відмовились, а вони все одно в нього вірили. Ну, його ПСЖ купив, і потім, наприклад, тоді в минулому році, як вони грали проти Барселони, він забив гол Барселоні і відсвяткував цей гол. Ну так, сумна дуже історія, Хаві сам у нього вірив, але ось так іноді буває. Давайте не будемо про сумне, а давайте перейдемо до самого прогнозу. Мій прогноз на цей матч такий, що обидві команди заб'ють і перемога ПСЖ. Ось так. Дійсно, Марсель може забити якийсь гол, але все одно це йому ніяк не допоможе, ще коли ПСЖ грає у себе вдома. Ну що ж, друзі, ви почули мою думку на цей матч, тому що ставте вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал, натисніть на дзвіночок, який задзвонить саме тоді, коли треба. До нових зустрічей!